Боже, я дякую Тобі за всі милості і благословіння, які Ти проявляєш в моєму житті, Господь. Дякую Тобі за сім'ю, яку Ти дав мені, Господи. Я дякую Тобі за те, що Ти почув наші молитви і подарував нам сина, Господь. Дякую Тобі. Боже мій, я Тебе прошу, дай йому серце щире, милосердне, співчутливе, добре, Господь. Боже мій, дай, щоб він завжди тримався Твоїх доріг, Господь, щоб його ціллю в житті було не збагачення, не досягнення слави, Господь, а служіння Тобі, Боже мій. Будь з ним на всіх його путях земних, Господь. Проведи його, Боже, дай, щоб він життя прожив так, щоб в кінці свого життя отримати вінець Твоїх рук, Господь. Боже мій, збережи його від нещасних випадків, Господь. Збережи його від цього світу, Господь. Я Тебе прошу, Боже, дай, щоб він був послушний Тобі і нам, батькам, Господь. Дай нам мудрості і терпіння, Господь, виховати його, Господь, благослови його здоров'ям, Господь, земними і небесними благословіннями. Тобі, Господь, хвала. Амінь.
Господи, ми приходимо до Тебе в цей час. Боже, ми Тобі дякуємо за те, що Ти нам до цього часу допоміг, Господи. Ти зберіг наш край, Боже, наші міста і цей дім, Боже. Господь, дякую Тобі за все, що Ти нам посилаєш, за Твої милості, Боже. І хай ця молитва, Господь, вона не буде якимсь обрядом, якимсь звичаєм, Боже. Хай то буде перед Твоїм лицем, Господь, проханням благословіння, Боже, бо Ти кого благословиш, Господь, той буде благословений навіки, Боже. І Ти є вірний в своєму слові, Господь, Ти нам обіцяв цю дитину, Боже, і Ти дарував нам радість в наш дім, Боже. І ми його, Господь, поручаємо в руки Твої, Боже. Візьми його, Господь, і керуй ним, як Твоїй волі угодно, Боже, щоб він виростав нам на радість, Господи, а на Твою славу, Боже. І Ти свого часу, Господь, сказав Мойсею, щоб він обвів гору границею, Господи, щоб народ не переступав її, Боже. І дай йому таке серце, Господь, щоб він завжди в своєму житті він відчував ту границю, Господь, щоб він ніколи її не переступав, не легковажив, Боже, і щоб він дійшов, Господь, до Твого царства, Господи, щоб він пройшов достойно, Боже, не в силі людській і мудрості, Боже, щоб він пройшов як християнин, Господи, схилився перед Твоїм лицем, Боже, і щоб він почув від Тебе: «Увійди, благословенне моє царство, Господи». Ми за все Тобі дякуємо, Боже, і хай Тобі за все буде честь, слава і хвала. Амінь.
Любий наш Господь, добрий наш пастир, Ти бачиш, Господи, цього первенця Назара, Господи. І ми так просимо Тебе, благослови це дитятко, благослови тих батьків, які будуть його виховувати, Господи. Хай Твоя милість буде над тим дитятком, і хай Ти, Святий, через нього будеш в ньому прославлений. Призиваємо ім'я Твоє, в ім'я Твоє це молимо, а через то Тобі хай буде честь і слава, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Добре, друзі, <clears throat> ми мали молитву за Адама, Рувіма і Назара. Слава Господу! Такі вони хлопці моцні, хай Бог їх благословить, щоб росли і славили Бога. Але разом з вами ми ще скажемо слово благословіння, яке свого часу Господь заповів. Книга Чисел, 6 розділ, такі слова.
Промовляй до Аарона та до синів і говорячи, так благословляйте Ізраїль синів, говорячи їм, нехай Господь поблагословить тебе, і нехай Він тебе стереже. Амінь. Нехай Господь засяє на тебе лицем своїм, і нехай буде милостивий до тебе. Амінь. Нехай Господь зверне на тебе лице своє, і хай дасть тобі мир. Вони будуть кликати імення моє на Ізраїлі синів, а я благословлятиму їх. Амінь. Так що хай Господь благословить Адама, Рувіма і Назара. Хай Бог їх благословить, щоб вони разом з батьками ці хлопці служили Богові. Ну, це вам подарочок, то будьте благословені. Хай Бог благословить. Це ж вам теж, хлопці і дівчаткам читайте. Хай Господь благословить. Ото читайте також. Будьте благословені. Добре, ви вже з'їдете.